Сфера будівництва. Мабуть, треба якесь рішення вже громадянське з цього приводу прийняти, принаймні на місцевому рівні. Будівництво – це не однієї хвилини момент, так сказати, дія. Це справа двох-трьох років, як мінімум, якщо це будуються великі об'єкти. І що виходить? Проєктування за одних умов, я збився з рахунку, скільки разів змінювалося законодавство в цій сфері. Будівництво з других якихось нормативних документів, здача в експлуатації з третіх. Сьогодні будь-який об'єкт, який будувався після дві тисячі одинадцятого року, законно можна питатися порушувати кримінальні справи. Але питання, чи це треба комусь? Може, комусь там північному брату це і треба. Придушити експортерів, придушити інвесторів, які щось будують. Це останні живі, які щось створюють тут, на, на місці, на місці для держави. Оце, знаєте, я за своє життя за останні чотири роки збудував два крупних великих об'єкти і тричі по мені намагалися, значить, порушувати кримінальну справу. Я вже добре зрозумів, якщо мені щось то сюди у мозок прийде, то у мене, у мене сім'я просто скаже: досить, ти нам тут живий потрібен, не будуй більше нічого. Тобто такі моменти, вони, вони може і по закону десь в якомусь розумінні, але не по тому, якого зараз вимагає суспільство.